Заквітував дзвоник точковий. Як я його люблю! Який він ніжний, просто сама ніжність. Десь у когось він от агресор, наростає багато. У мене він не наростає багато. І в мене тільки рожевий. Знаю, є, що є білий, у пані Зосі я бачила. У пані Зосі він наростає багато. Але я думаю, що це залежно від землі. У мене тяжкий суглинок, тому в мене рослинки дуже рідко бувають агресорами. От. Тому ось такий прекрасний дзвоник. І прикріплю тут відео, дуже гарне, так мало подивились його людей. Огляд моїх всіх хост, всієї моєї тіньової грядки, кожну окрему я розглядала. Всі новиночки, які прислала мені пані Наталя з каналу Дачечка, прекрасні квіти. Дуже хотілося, щоб ви подивилися відео, мені здається, дуже вдале. Тому прикріплю його внизу. Хто захоче подивитися, будь ласка, подивіться. Ось такий прекрасний дзвоник точковий.